Втік за кордон, прощавай. Чоловікам-українцям тепер не будуть оновлювати документи за кордоном.
Чого мій чоловік должен служити? За таку м***, як ти.
Простий дніпровський коп за два роки на посаді придбав нерухомості та автомобілів на чотирнадцять мільйонів гривень, заробляв шантажем.
Отдай шестьдесят шесть зелени и вали теряйся.
В Росії знов палають Ен Пе Зе.
Аж слышно, как шумит, горит.
Вирішив помститися за судимість і зрадити Україну. Ждуна руського міра затримали в Одесі.
Я передавал координаты здания эс бэ у на сторону эр эф.
Аномальне явище на півдні України, коли закінчаться брудні дощі. Вітаю, друзі, я Олександр Преподобний. Давайте почнемо із гарних новин.
Аж слышно, как шумит, горит. Бля, на четыре раза бомбануло вообще громко-громко.
Нам теж чутно це виття на Росії, бо дамбілі Ен Пе Зе. Цього разу після удару безпілотника палала нафтобаза біля Смоленську.
Утро начинается не с кофе.
А після нього естафету перейняв Воронеж. Там теж ранок почався не з кави, а з пожежі на Ен Пе Зе. І росіян це, знаєте, навіть зігріває. На гаряченькому схопили і правоохоронці з Дніпра, який за два роки на керівній посаді придбав активів на понад чотирнадцять мільйонів гривень. Йдеться про земельну ділянку, житловий будинок та автомобіль Porsche Macan дві тисячі сімнадцятого року. Але все це слуга правопорядку на себе не записував, а власниками стали тесть і теща підозрюваного. Зокрема, теща службовця придбала земельну ділянку, вартість якої тридцять сім з половиною тисяч гривень. Потім коп із бізнес-жилкою на неї оформив ще й право власності на житловий будинок, який будувався протягом дві тисячі двадцять другого року. Також слідчі з'ясували, що автомобілем Porsche Macan, формальним власником якого є тесть працівника поліції, фактично користувалась дружина посадовця. Вартість такого автомобіля близько сорока тисяч доларів. Заощадження та загальні офіційні доходи службовця, його сім'ї, тестя та тещі значно нижчі за вартість набутих активів. І цього так званого правоохоронця найімовірніше звуть Андрій Довгун. З дві тисячі двадцять першого по двадцять другий роки він працював на посаді заступника керівника управління поліції в Дніпропетровській області. Довгуна, до речі, ще минулого року викрили на вимаганні двохсот тисяч доларів неіснуючого боргу. І своїми так званими клієнтами він був виключно поганим поліцейським. Погрожував, залякував і вимагав гроші. Як саме, послухайте самі.
Отдай шестьдесят шесть зелени и вали теряйся.
Или выберите себе по багажнику, да поехали. Куда, блядь? А куда в багажнике обычно едут? В лес, город посмотреть. У тебя дурный с блокпоста с автоматом выйдет. Это я закопать он здесь готов. Ты ебуха, что ты себе позволяешь? Как ты базаришь со мной? Да стой, ты забылся, блядь, с кем ты разговариваешь?
Як вам, друзі, такий правоохоронець? Сподіваюсь, цей любитель фільмів дев'яностих отримає справедливе покарання. А в українських чоловіків за кордоном бунт. Все через заборону на видачу закордонних документів чоловікам призовного віку. Проте найбільше, звісно, розлючені саме їхні супутниці.
Чого мій чоловік должен служити? За таку м***, як ти? Отдай документи і йди в Україну, ти служи. Усьо, викуси. Я заплатила гроші, верніть мені документи або бабки.
Цікаво, коли поляки блокували кордон, такі жіночки так само відстоювали справедливість. Я нагадаю, ем зе ес обмежило консульські послуги для чоловіків призовного віку. Заяви перестали приймати з двадцять третього квітня, а відновлять консульські послуги із вісімнадцятого травня, коли набуде чинності закон про мобілізацію. А після вчинення консульських дій продовжиться з урахуванням нових вимог. Всі заяви, які українці подали до консульських установ до цієї дати, розглянуть в повному обсязі. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Діліться, будь ласка, думками в коментарях. Прикордонники затримали вісім чоловіків. П'ятеро з них прибули в Закарпатську область ще два місяці тому, аби потрапити в Угорщину. Заплатили невідомому по десять тисяч доларів і для конспірації два місяці жили в прикордонному селі. І знову розбірки в Києві під час війни. П'яні молодики почали з'ясовувати стосунки і врешті на місце викликали поліцію та швидку, бо двоє постраждали. Один з чоловіків намагався втекти від правоохоронців, але не вдалося. Тим часом Сенат ухвалив законопроект про допомогу Україні від С Ш А на майже шістдесят один мільярд доларів. Підтримали його сімдесят дев'ять зі ста сенаторів. Останній крок – це підпис Байдена. Кажуть, він це зробить негайно і врешті Пентагон почне поставки зброї для Збройних сил України. В Одесі затримали місцевого мешканця, який полював на П П О та зливав персональні дані прокурорів і слідчих ес бе у для росіян.
Я передавал координаты здания эс бэ у на сторону эр эф и хотел, чтобы за меня отомстили и ликвидировали следователя эс бэ у э, и прокурора.
Навіщо він це робив? Аби помститися за судимість, яку отримав у дві тисячі дев'ятнадцятому році за публічні заклики до зміни е, меж кордону України. Тоді суд призначив йому умовний термін покарання, шкода, що умовний, і це дозволило засудженому вийти із СІЗО на волю. Правоохоронці затримали зрадника на гарячому під час передачі координат П П О розвіднику Росії за допомогою месенджера. За співпрацю з окупантами він отримував від них гроші. Під час обшуку вдома в чоловіка вилучили три бойові гранати та набої до стрілецької зброї. Підозрюваному обрали захід у вигляді тримання під вартою. Що скажете, скільки ще таких ждунів руського міра в місті, яке росіяни обстрілюють ледь не щодня? От мені це реально цікаво. Тим часом на Одещині пройшов дивний брудний дощ. Місцеві пабліки публікують ось такі фото та відео наслідків нічного дощу. Автомобілі, які були залишені просто неба, покрилися шаром бруду. Вікна будинків теж в брудних плямах. Імовірно, причиною брудного дощу, так званого, міг стати знову пісок із Африки. Нагадаю, як наприкінці березня було аналогічне явище – циклон Габі. Разом із дощами та мокрим снігом приніс до Одеси він і пісок із Сахари. Ось така, друзі, аномалія. Я вам всім бажаю лише однієї аномалії – це <laughs> загибелі Путіна в будь-якій, в будь-якій, знаєте, формі і в будь-якому виді. А все інше нехай ми переживемо. До завтра, бережіть себе.